Будній день. Історичний центр Києва. Із Ж К бізнес-класу виїжджає «Мерседес», оформлений на дружину офіцера С Б У. Офіцера, який опікується кібербезпекою громадян, і за роки своєї роботи на благо держави заробив тільки на два паркомісця. Та цього не можна сказати про його рідню, бо тут повний комплект – елітні квартири, котедж під Києвом і автопарк. Усім привіт! Мене звати Євгеній Шульгат. З вас лайк цьому відео і підписка на канал. З мене пояснення, як родина офіцера С Б У набула майна на майже два мільйона доларів. Спойлер, без російського сліду у цій історії не обійшлося. Одразу до знайомства. Іван Калабашкін – тридцятивосьмирічний полковник, заступник начальника ДКІБ. ДКІБ – це Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки. Назва громістка, тому ДКІБ компактно називають Департаментом кібербезпеки. У службі Іван Калабашкін, за нашими даними, з дві тисячі восьмого року. Влаштувався на роботу, як тільки закінчив Академію С Б У. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий на керівній посаді в підрозділі К у Києві. Управління К мало би боротися з корупцією, але чотири роки тому його розпустили через неефективність і корупційні скандали. А Калабашкін пішов далі і дослужився до заступника начальника ДКІБ. Тепер він доволі таки медійний службовець. Ось Калабашкін бере участь у дискусії з питань кібербезпеки з делегацією Сполучених Штатів. Ось він на щорічній конференції О Б С Є з кібербезпеки. А ось пан Іван ділиться своїми думками щодо прозорості та підзвітності державних органів на антикорупційних заходах, організованих Міністерством цифрової трансформації.
Ми повинні бути абсолютно відкриті для українського суспільства, тому що всі ми державні органи, ми працюємо для українського суспільства, ми працюємо з українським суспільством виключно в інтересах українського суспільства.
Ну а ми, виключно в інтересах українського суспільства, поділимось своїми спостереженнями щодо прозорості та відкритості статків родини самого посадовця. І почнемо прямо тут, в елітному котеджному містечку Riviera Village, приблизно за двадцять кілометрів від Києва. Бо саме тут обзавелася нерухомістю теща Івана Калабашкіна, Алла Северіна.
Живу під Києвом, як в Беверлі-Гілз.
Такою бачать повсякденність мешканці Riviera Village. Їх можна зрозуміти. Резидентам містечка доступні басейни, лаунж-зони, ресторан, бар, дитячий садок, футбольне поле і тенісні корти. Саме котеджне містечко знаходиться під цілодобовою охороною.
То ми повинні бути дуже, дуже обережні.
Теща нашого полковника С Б У Алла Северіна почала облаштовуватись в київському Беверлі-Хіллз у травні дві тисячі двадцять першого. Тоді жінка придбала тут п'ятнадцять соток. Цю ділянку пані Алла зареєструвала на себе у дві тисячі двадцять третьому році. Нині тут уже завершений будинок. До котеджу вимощена стежка, а сама ділянка майже облаштована, хоча на ній ще залишаються деякі будівельні матеріали.
Будинок у такому стилі забудовник Riviera Village називає Вілла Оптіма. Судячи з архівних записів, у середині дві тисячі двадцять першого проєкт такого котеджу коштував щонайменше одинадцять з половиною мільйонів гривень або чотириста тридцять тисяч доларів. Зараз будинок точно у такому ж стилі адміністрація котеджного містечка пропонує трохи дорожче, щонайменше за чотириста п'ятдесят тисяч доларів.
Відкриті дані, вони на, на то і відкриті, щоб було, був доступ, був, був доступ до цих даних.
Забудовник описує віллу Оптіму так.
Вілла Оптіма – це двісті сім квадратних метрів стильного комфорту, чотири спальні для всієї родини та панорамні вікна, що наповнюють простір світлом.
Та продає забудовник тільки ділянку з готовою коробкою. Власнику треба вкластися в ремонт і меблі самостійно. Родина полковника ес бе у, схоже, це і зробила. Ну або якраз цим займається. Пізно ввечері в будинку горить світло. Скільки може коштувати ремонт цього котеджу?
Я думаю, що в цьому будинку саме така от мінімальна ціна – це двісті тисяч доларів. Судячи з того, що там при продажі передається гола коробка без внутрішніх комунікацій, без ізоляції підлоги, тобто просто гола, гола бетонна підлога і стеля, то, звичайно, такий будинок потребує багато вкладень для того, щоб довести його до, ну, певного рівня.
Отже, такий будинок може в результаті обійтись у понад шістсот тридцять тисяч доларів за все разом – коробку, ремонт і землю. До речі, про землю. Окрім ділянки, де стоїть уже збудований будинок, Аллі Северіній належить і сусідня земельна ділянка. Оця. Тут поки порожньо, якщо щось і планують будувати, то ще не почали. Але і землю пані Алла придбала не так давно, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого, майже тринадцять соток. Нині ділянки схожої площі у Riviera Village коштують близько двохсот тридцяти п'яти тисяч доларів. Та те, що посадовця неабияк пощастило. Офіційно земля обійшлася пані Аллі приблизно в десять тисяч доларів, тобто те, що офіцера ес бе у купила її разів так у двадцять дешевше ринку. Не аж так сильно, але все ж відчутно. Те, що СБУшника пощастило із ціною на ділянку, де будинок уже збудували. У травні дві тисячі двадцять першого при ринковій вартості у двісті тридцять тисяч доларів Алла Северіна придбала землю за дев'яносто тисяч доларів, у два з половиною рази дешевше ринку.
Було декілька в нас дуже успішних реалізованих ситуацій.
Ми ж будемо оцінювати ринкову вартість, і за нею дві ділянки, будинок і його ремонт у Riviera Village могли б потягнути на майже вісімсот сімдесят тисяч доларів. А це вже елітний Ж К «Да Вінчі» у самому серці столиці. Середина квітня, ранок п'ятниці. Автівка, яка належить дружині посадовця ес бе у Аліні Калабашкіній, виїжджає з паркінгу. Інший день, інший «Мерседес». Ця автівка оформлена уже на тещу посадовця Аллу Северіну.
Жінці належить тільки одна із цих автівок, ось цей Mercedes G L A двісті двадцять дві тисячі сімнадцятого року випуску. Інше авто, Mercedes G L C двісті п'ятдесят D того ж року випуску, належить Алі Северіній. Вона ж мама Аліни і теща Івана Калабашкіна. Ми помітили авто родини Калабашкіних в Ж К «Да Вінчі» не просто так. У травні дві тисячі п'ятнадцятого дружина СБУшника купила тут квартиру площею майже сто тридцять дев'ять квадратів. При цьому сам Іван Калабашкін у тому ж таки дві тисячі п'ятнадцятому увійшов до антикорупційної ради при Київському міському голові. Там він представляв С Б У. За договором Аліна Калабашкіна заплатила за апартаменти двісті тисяч доларів, а купила їх у доньки Ігоря Суркіса Марини. Ми звернулися до С Б У із питанням, на які кошти пані Аліна придбала квартиру, і нам відповіли.
Що стосується квартири, яка перебуває у власності дружини співробітника С Б У, то вона була придбана нею десять років тому за кошти, отримані від продажу попередньої квартири, що була у її власності до одруження із посадовцем служби, а також за рахунок її особистих заощаджень і коштів батьків.
Так, Аліна Калабашкіна у дві тисячі дванадцятому році справді продала власну квартиру. Правда, її вартість близько п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Це десь четверта частина від вартості апартаментів у Ж К «Да Вінчі». Відкрите питання, звідки родина взяла ще сто п'ятдесят тисяч доларів. Ще одна квартира у цьому ж ЖК є і у мами Аліни, Алли. Апартаменти на сто тридцять сім квадратів Аллі Северіній подарував її чоловік Володимир Противенський. Він купив цю квартиру у тому ж дві тисячі п'ятнадцятому, також за двісті тисяч доларів, але вже безпосередньо у Ігоря Суркіса. Так, родичам офіцера С Б У один квадрат у Ж К «Да Вінчі» у дві тисячі п'ятнадцятому році обійшовся у плюс-мінус півтори тисячі доларів.
Тому що їм треба було якось
За оцінкою профільного експерта, ціна тоді була трохи вищою.
права на Стосовно ціни за квадратний метр, саме в цьому будинку в період десь травень-червень дві тисячі п'ятнадцятого року квартири такого класу без ремонту коштували десь тисяча сімсот п'ятдесят доларів за квадратний метр, з ремонтом тисяча дев'ятсот і більше.
Тобто мінімальна вартість квартир у Ж К «Да Вінчі», які придбали родичі посадовця С Б У, може сягати двісті сорок тисяч доларів за кожну. Нині ж подібну квартиру без ремонту та меншої площі у цьому будинку продають за триста п'ятдесят тисяч доларів, тобто майже дві тисячі сімсот доларів за метр. Спускаємось на паркінг, де у родини Калабашкіних цілих п'ять паркомісць, і бачимо три родинні автівки. А ось Mercedes G L A двісті двадцять дві тисячі сімнадцятого року, який належить Аліні Калабашкіній. Такий нині коштує близько двадцяти п'яти тисяч доларів.
А це автівки тещі офіцера С Б У, Mercedes G L C двісті п'ятдесят D дві тисячі сімнадцятого року випуску, який коштує близько п'ятдесяти тисяч доларів, і Hyundai ай тридцять дві тисячі двадцять першого року за приблизно двадцять тисяч доларів. Машини стоять на паркомісцях, які теж належать родині. Два самому Івану Калабашкіну, ще два його тещі та одне тестю.
Паркомісця в цьому будинку продавались з ціною від мінімальної двадцяти тисяч доларів за паркомісце до тридцяти. Можна орієнтуватись на ці цифри.
Ринкова вартість самих лише паркомісць у Ж К Да Вінчі на момент купівлі, за оцінкою експерта з нерухомості, складає від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Водночас теща посадовця офіційно придбала два своїх паркомісця по п'ять тисяч доларів за кожне. Це щонайменше в чотири рази дешевше ринку. Не вистачає на паркінгу лише двох авто – мерседесів тестя Івана Володимира Противинського. У нього їх два – G L E п'ятдесят три дві тисячі двадцятого року приблизно за вісімдесят тисяч доларів. Ця машина, за нашими даними, навідується у котеджне містечко під Києвом і, ймовірно, перебуває там. Друга машина Противинського – це G L C двісті п'ятдесят D за приблизно сорок тисяч доларів. І отут все складніше. У липні минулого року саме цією автівкою Противинського користувалась Аліна Калабашкіна. За кермом Мерседеса її оштрафували через порушення швидкісного режиму. Зараз автівку з відповідними номерними знаками ми на паркінгу не знайшли. Але ось припаркована абсолютно ідентична модель авто, правда, на інших номерах, маскувальних. Ці ж номери раніше висіли на Мазді, саме такій Мазді, яка раніше була у самого офіцера С Б У. А це ще один Ж К Ярославів Град. Ми тут, бо в житті посадовця С Б У є ще одна важлива жінка з елітною нерухомістю. У листопаді дві тисячі двадцять першого мама офіцера С Б У Галина Калабашкіна уклала попередній договір на купівлю квартири у цьому Ж К. Вже у вересні дві тисячі двадцять другого остаточно її придбала. Квартира площею сто чотири квадратних метри. За один квадрат тут забудовник просив дві тисячі двісті доларів, що у листопаді дві тисячі двадцять першого року, що у вересні дві тисячі двадцять другого. Отже, мінімальна ринкова вартість квартири тоді мала би скласти близько двохсот тридцяти тисяч доларів. Але офіційно Галина Калабашкіна купила квартиру приблизно за шістдесят вісім тисяч доларів, а це більш ніж втричі дешевше від ринкової ціни. Нині вартість квартири схожої площі з ремонтом у цьому будинку може сягати чотирьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Окрім квартири мами Івана у цьому ж Ж К Ярославів Град, паркомісце купила його дружина. Таке може коштувати близько сорока тисяч доларів. У підсумку у нас три квартири на Золотих, ринковою вартістю близько семисот десяти тисяч доларів, котедж за містом і дві земельні ділянки, які сукупно тягнуть десь на вісімсот сімдесят тисяч доларів. П'ять автівок, чотири з яких мерседеси, вартістю близько двохсот п'ятнадцяти тисяч доларів. І паркомісць, щонайменше на сто сорок тисяч доларів. Капіталізація всього цього рухомого і нерухомого майна може сягати майже двох мільйонів доларів.
Це хоч і надвеликі гроші, але все ж у родині шестеро дорослих людей могли заробити чесною працею. Тому зараз буде короткий екскурс у сфери діяльності родичів офіцера С Б У. Дружина Аліна Калабашкіна називає себе дитячим психологом, однак жодних записів про її послуги у соціальних мережах немає. Так само ми не знайшли слідів її діяльності у психологічних центрах або лікарнях. Відповідні профілі просто відсутні. Матір посадовця С Б У Галина Калабашкіна ще минулого року значилася бухгалтеркою в запорізькій компанії. Бухгалтеркою жінка була і десять років тому. У С Б У наполягають на тому, що пані Галина була підприємицею.
Що стосується матері посадовця С Б У, то вона з дві тисячі восьмого року була засновницею двох будівельних підприємств.
Дійсно, з дві тисячі восьмого року мати офіцера С Б У мала частку фірмі «Рестор», яка з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий рік отримала лише вісімдесят п'ять тисяч гривень прибутку. У дві тисячі сімнадцятому році жінка також увійшла до компанії «Будконструкція дві тисячі чотири», яка з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцятого року зазнала збитків у сорок три тисячі гривень, а даних про подальші доходи немає. Батько Івана Калабашкіна, Микола, взагалі ніколи не мав жодного бізнесу, так само як і теща посадовця Алла Северіна. У витоку бази Приватбанку вказано, що жінка взагалі ніде не працювала. А ось із тестем офіцера С Б У Володимиром Противенським цікава історія. З початку нульових чоловік працював на підприємстві «Мотор Січ». Також Володимир був дотичний до бізнесу, та успішним його у цьому назвати важко. З дві тисячі дванадцятого чоловік мав п'ятнадцять відсотків в українській компанії «Альфа Метал». Тоді прибуток компанії склав до сімдесяти тисяч гривень, а про якісь прибутки фірми у подальші роки інформації немає. Ще одна компанія «Укртехбуд», де Противенський мав частку з кінця дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий рік, теж була збитковою.
З того, що зараз відомо, то дійсно є підстави для проведення розслідування. Орган досудового розслідування, він повинен зробити певні запити, дізнатися рівень доходів як посадовця, так і членів його родини, і з'ясувати, чи немає різниці, яка б складала саме цей розмір необґрунтованих активів.
Але ми вам обіцяли цікаву історію. Так от, у Володимира Противенського, за даними Українського реєстру нерухомості, є майно в Криму. Йдеться про три нежитлові приміщення у базах відпочинку, побудованих у нульових роках у Коктебелі. Ця нерухомість нині перереєстрована за російським законодавством, їй присвоєні кадастрові номери. Відповідно до оцінки цих об'єктів, їхня сукупна вартість складає близько ста вісімдесяти тисяч доларів. Більше того, щонайменше одне приміщення у цьому будинку на вулиці Леніна перереєстроване саме на ім'я Володимира Противенського. Нам вдалося знайти відповідний документ – свідоцтво про реєстрацію права власності за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто тесть офіцера С Б У переоформив своє приміщення в Криму на себе ж, уже за законодавством країни-агресора.
Ми не знаємо, чи продав чоловік усю цю нерухомість після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, та навіть якщо продав, то на продажу він міг би заробити близько ста вісімдесяти тисяч доларів, що не пояснює актуальних статків родини. Члени родини офіцера С Б У до дві тисячі п'ятнадцятого року продали п'ять квартир в Києві, Запоріжжі і Дніпрі на суму близько двохсот дев'яноста тисяч доларів. На ці гроші можна було б купити тільки одну квартиру в Ж К «Да Вінчі» і кілька паркомісць, а все інше. Говорити про це з нами Іван Калабашкін не захотів. Те саме стосується усіх його рідних.
Номер абонента.
Добрий день. Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст Громадського. А, у зв'язку з тим, що ваш...
Зараз не в мережі. Надішліть С М С.
Алло, Володимир Геннадійович, добрий день.
Добре.
Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст Громадського. Хотів поцікавитись, а звідки у вас гроші на Мерседеси і квартиру в Ж К «Да Вінчі», яку ви придбали у дві тисячі... Кинув слухавку.
Ми готові до будь-якого діалогу, тому що Служба безпеки України абсолютно відкрита для українського суспільства.
У С Б У не відповіли, чи декларує Іван Калабашкін усе це майно, але зазначили, що до його придбання посадовець, мовляв, не мав ніякого стосунку.
І, на жаль, наш супротивник абсолютно не примітивний.
Нерухомість, яка належить тещі, тестю та матері співробітника С Б У, була придбана ними за рахунок власних накопичень і заощаджень. Посадовець спецслужби не має жодного стосунку до купівлі вказаних об'єктів нерухомості, і вони ніколи не були в його користуванні. Щодо декларування майна співробітників С Б У, вони дотримуються всіх передбачених чинним законодавством вимог.
Про будинок під Києвом, земельні ділянки і майно тестя ми теж питали у С Б У. На ці питання там не відповіли. Отже, родичі заступника керівника департаменту кібербезпеки С Б У нині володіють майном на приблизно два мільйони доларів. Походження коштів вони коментувати не захотіли. Відкритим залишається питання, як, не маючи бізнесу, родина змогла накупити майна на таку значну суму. Різниця між вартістю нерухомості, яка зараз є у власності родини Калабашкіна, і проданими об'єктами у минулому, становить більше одного мільйона доларів. Тому це статків теж не пояснює. Та чи можуть бути пов'язані надбання родини з роботою Івана Калабашкіна у С Б У? Адже саме після того, як він отримав керівну посаду в скандальному підрозділі К, його родичі почали обзаводитись елітною нерухомістю.